Спа-басейн Tokyo відноситься до преміальної лінійки від англійського виробника Superior. Будь-який спа-басейн купляється заради гідромасажу. Тут є три гідромасажні насоси, досить потужні. Він має вісімдесят дев'ять форсунок, може бути підключений як на одну фазу, так і на три. Спа-басейн має одне лежаче місце і п'ять сидячих, розрахований на шість людей. У лежачому місці по вісім форсунок на кожну ногу і також окремі форсунки для стоп. Є також форсунки для масажу рук, спини. Це точечні форсунки, ротаційні форсунки. Кожна форсунка може регулювати свою потужність ось такими обертами. Тобто ви, пересаджуючись з одного місця на інше, отримуєте різний гідромасажний досвід. Для ніг встановлені мультифорсунки для всіх людей, які знаходяться на сидячому місці. На борту є декілька підсвіток для підстаканників, дуже якісні підголовники. Це у нас регулятори повітря, це у нас регулятори потоку від гідромасажних насосів. Тут відерко для шампанського з льодом. Також у спа встановлений сенсорний дисплей. Один водопад широкий, якісна Bluetooth аудіосистема. Ви можете підключити телефон і слухати улюблену музику. Тут скімер і наші фільтри. Тут знаходиться водопад номер два. Злив у нас з цього боку. Зліва злив для шампанського, справа загальний злив для спа-басейну. Екстер'єр виконаний з дуже якісної терасної дошки, яка підійде під будь-який фасад. На кутах встановлені карбонові кути з ел і ді-панелью. Вона міняє колір, виглядає ефектно ввечері в комплексі з загальною підсвіткою. Дуже класна модель. Якщо вас зацікавили спа-басейни або чил-таби, будь ласка, звертайтеся, і ми вам вишлемо більш детальну інформацію.